Е, Розглянемо коротко вектори, а саме векторний добуток двох векторів. Тобто в школі ми вивчали скалярний, а тут у нас є векторний. Е, Як він записується? Його можна записати у вигляді визначника. Тобто зверху пишемо І, J, К, Т, це такі, як нібито ось X, Y, Z, це просто для того, щоб він в кінці записувався як в вигляді координат. А тут же записуємо наші вектори А один, два, три і Б чотири, нуль, мінус один. І розкладемо його ось за цим першим рядком. Тобто таким чином, як шукається визначник за рядком. Береться ось цей елемент І, тобто І викреслюється відповідний рядок стовпець, і ми множимо І на мінус один в степені індекси. Тут є А один один, А один два, А один три. Тобто тут наші індекси один плюс один, це буде два, так? І на визначник, який лишився після викреслення, тобто два, три, нуль, мінус один. Ось, потім додаємо йоти і множиться на визначник, відповідно, все те саме, так? Зараз чищу. Йоти, ми викреслюємо рядок стовпець, лишається визначник один, три, чотири, мінус один. І мінус один в степені індекси тут вже цього елемента А один, два, два плюс один. Це подібно, як ми шукали алгебраїчні доповнення в оберненій матриці, але тут вся різниця, що тут ще множиться на елементи і от К. І К множиться на визначник. Тут, відповідно, для К викреслюємо ось цей рядок стовпець, і лишається в нас один, два, ось це чотири, нуль. І на мінус один в степені один плюс три. Тобто, давайте це розпишемо детальніше. Е, так.
Мінус один в квадраті — це буде знак плюс. Тобто знаки, по суті, в нас будуть ось так чергуватися. Так? Тобто там, де йоти, буде мінус, бо тут непарний степінь, мінус йоти. А тут же, де k, тут буде знак плюс, так? Бо три плюс один – чотири, тобто парний степінь. І тепер шукаємо визначник. Так? Пам'ятаєте, як визначник шукається? Головна діагональ мінус другорядна. Тобто два на мінус один мінус два, мінус другорядна нуль на три – нуль. І множиться все все на іте. Далі тут один на мінус один мінус один і мінус чотири на три – дванадцять. Тут мінус один мінус дванадцять записуємо в дужках, множимо на мінус йот. І k один на нуль – нуль, мінус чотири на два – вісім, тобто мінус вісім. То що в нас вийшло? два іте, мінус тринадцять, тобто це вже буде плюс тринадцять йот і мінус вісім ка. Тобто і йот це як x, y, z, тобто координати нашого вектора два мінус три, два плюс тринадцять і мінус вісім. Ось, обведемо його. Це буде е, наш векторний добуток цих двох векторів А і Б. Ось, давайте розглянемо ще інший приклад. Наприклад, нам треба знайти вектори вже в двовимірні, там два, три і b мінус один, один, так? Тобто приклад. І так само складаємо їхній векторний добуток, записуємо. І J К Т. Е, так, два, три, а третьої координати нема, ми її записуємо як нуль. Так? І мінус один, один. Третьої координати нема, е, теж вона нуль. Е, так. І, відповідно, розписуємо. І множиться на, відкреслюємо рядок стовпець, залишається три, нуль, один, нуль. Спробуйте самі це порахувати, хто вже зрозумів, а можете звіряти себе з відео. Йоти, для йоти ми тут одразу можемо написати знак не плюс, а мінус. Зверніть увагу, тому що там знаки чергуються, так? Там індекс тут один, один, тут один, два. один плюс два – три, і тому знак мінус. З йоти на визначник рядок стовпець викреслюємо два, нуль, мінус один, нуль.
І плюс К, це буде визначник два, три, мінус один, один. І далі що в нас тут відбувається? Якщо порахувати цей визначник, це буде три на нуль, нуль, мінус нуль на один, нуль. Тобто ось це виходить нуль, так? І цей визначник тут нулі теж виходить нуль. Тобто оце все занулюється де і j, і лишається тільки k. Так? І це буде, рахуємо два на один – два, мінус три на мінус один – мінус три. Ось, тобто, ну, домнож, пишемо ще k, тобто це буде плюс три плюс два – п'ять, п'ять к. Ось. Але інші координати нулі, тобто, дивіться, можна записати ось так, нуль і плюс нуль j плюс k на це число, так? Тобто, давайте краще запишемо ось в такому вигляді, що перші координати нуль, а та координата, що біля k, це як z, це буде вже п'ять. Тобто ось такий вектор вийшов. І, відповідно, якщо ми хочемо знайти того модуль, модуль цього вектору, тобто модуль А на Б, довжину його, це буде вже просто п'ять, так? Бо довжина стандартно шукається через цю формулу корінь c квадраті плюс c квадраті плюс c квадраті, але тут зрозуміло, що якщо у нас координат п'ять, то довжина п'ять вектора. Е, так. Тобто це ми знайшли модуль довжину. Е, так само ще де використовується модуль, коли нам треба знайти, наприклад, площу паралелограма, побудованого на векторах. Приклад. Якщо в нас є два вектори А і Б, і ми на них будуємо паралелограм. Б має координати, нехай буде нуль, мінус три, а А мінус два, один. І ми хочемо е, знайти площу цього паралелограма, та, побудованого на векторах. І це що буде? Це буде у нас, можна шукати двома способами. Можна е, за формулою площі паралелограма модуль А на модуль Б на синус кута між ними альфа, наприклад. Ось цю площу. А можна шукати, ще використовуючи векторний е, добуток, там? Тому що є ще такий геометричний зміст векторного добутку, що модуль ось цього векторного добутку – це і є площа паралелограма, побудованого на векторах. Тобто це як формула. Модуль векторного добутку – це і є, е, ну, тобто давайте запишемо, що це є площа відповідного паралелограма. Ось.
побудованого на векторах А і Б. Так? Тому це можна шукати площу через знайти їхні модулі, кут між ними через синус кута, а можна шукати за цією формулою. Тобто, е, якщо за формулою, то це ми можемо знайти просто векторний добуток, записати. Ось через І J K та визначник, ці наші вектори мінус два, один, нуль і нуль, мінус три, нуль. І, відповідно, пошукати такий визнач... визначник, і його модуль — це буде площа паралелограма. Тобто, якщо нам треба знайти площу паралелограма, це буде модуль. Чому записала ще раз? Бо модуль вже визначника. Тобто ми рахуємо там визначник, записуємо через І, J, собі спробуйте самостійно це записати. К, тут мінус J. Ось. І це все, що вийде, нам треба знайти модуль цього вектора. Давайте запишемо все-таки. Але зверніть увагу, що, як в попередньому прикладі, коли в нас двовимірний випадок, що в нас ось ці І J занулюються і лишається тільки К. Тобто, що в нас тут буде? І на один, нуль, мінус три, нуль, плюс мінус J мінус два, нуль, нуль, нуль і плюс К мінус два, один, нуль, мінус три. Тобто ось це все дорівнює нулю. Ой. І лишається, тобто, вектор нуль, нуль і та координата, що стоїть біля К. Тобто шість мінус нуль, тобто шість. Так? Тобто нуль, нуль і шість вектор наш виходить. Але нам треба знайти його модуль. То беремо ще модуль цього вектора, а модуль вектора це є або через корінь записуємо шість в квадраті, та, або просто шість. Ось, тобто тут вийшло, що площа відповідного паралелограма шість, але якщо в нас, наприклад, вийшло б мінус шість, від'ємне число, то ми вибрали його модуль, звичайно, теж додатнє, тобто шість. Ось так шукається площа паралелограма. Якщо треба знайти, наприклад, площу відповідного трикутника, то пам'ятаємо, що площа трикутника буде одна друга від площі відповідного паралелограма. Та? Якщо трикутник будується на векторах А Б, ось цей, та, то його площа буде половинка. Це теж пам'ятати. Так, і давайте ще зробимо ось таку задачу п'ять чотирнадцять. п'ять п'ятнадцять буде на домашню.
Якщо в нас є вектори А десять, Б два і А Б це позначений ось так скалярний добуток. Тобто запишемо, що це скалярний добуток, він через кому записується, а векторний добуток через такий хрестик. Ось. І скалярний добуток рахується, пам'ятаємо зі школи, А на Б на косинус кута між ними. У нас скалярний добуток дванадцять, модулі наші десять, два. Тобто звідси, відповідно, випливає, що косинус альфа це буде дванадцять поділити на десять помножити на два – двадцять. Тобто скорочуємо три до чотири, п'ять. три п'ятих. А нам треба знайти модуль векторного добутку. Тобто як це зробити? Це буде модуль, якщо за формулу розписати, це буде модуль А, площа паралелограма, так? Тобто модуль векторного добутку – це площа паралелограма, а площа ще може через цю формулу шукатись. А Б на синус кута між ними. Тобто модулі ми вже знаємо, десять, два, а синус кута як можна знайти? Давайте тут його розпишемо. Якщо в нас косинус відомий, то синус, синус шукається як корінь одиниця мінус косинус квадрат з тригонометрії, але може бути плюс-мінус. Тобто плюс-мінус одиниця мінус косинус в квадраті дев'ять двадцять п'ятих, тобто це в нас виходить шістнадцять двадцять п'ятих, чотири п'ятих, плюс-мінус. Ну, плюс-мінус там, в принципі, для синуса не грає роль, чи кут в нас, якщо кут тупий чи гострий, синус все одно його буде додатній, тому ми вибираємо саме знак з плюсом, так? Беремо чотири п'ятих плюс. Тобто ось тут підставляємо замість синуса чотири п'ятих. І це буде, скорочується два, два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. Ось відповідь вийшла така, та, що модуль векторного добутку шістнадцять. Тобто основні типи задач ми розібрали, тут на вектори небагато, вам, в принципі, потрібно так знати. Зараз запишу ще домашні, якщо якісь питання, то запитуйте на наступний раз. Дякую.